Я добре пам'ятаю той ранок. Біла сукня в чохлі висить в кімнаті, коробка з туфлями на підлозі, список справ на холодильнику. За тиждень розпис і маленьке свято з близькими. Я робила каву, коли на телефон прийшло коротке повідомлення від Дмитра. Воно було ввічливе, холодне і дуже чітке. «Пробач, я лечу на проект, не одружуюсь. Так правильно». Я перечитала кілька разів, ніби помилка повинна зникнути, якщо вдивлятися довше. Нічого не змінилося. Вітаємо вас на каналі. Перед тим, як почнемо, підтримайте відео лайком і підпишіться. Це найкращий спосіб показати, що ми на правильному шляху. Приємного прослуховування. Ми з Дмитром зустрічалися 4 роки. Він біолог, людина, яка живе ідеями і довгими ночами у лабораторії. Я архітектор, що любить конкретику й дедлайни. Ми були не схожі, але нам було так легко разом. Я звикла до його записників із замальовками клітин, до розповідей про експедиції, до мрій про великі проекти. Він умів слухати мої історії про плани реконструкції, любив помічати деталі, яких не бачать інші. Пропозицію він зробив просто, спокійно і впевнено. Ми домовилися про маленьке весілля і тихе життя без зайвих свідків. Про те, що йому запропонували роботу в міжнародній групі, я дізналася за місяць до весілля. Дмитро тоді сказав, що шанс рідкісний, що це кілька років у Сполучених Штатах, нова лабораторія, нові методики. Я запитала, що це означає для нас. Він сказав, подумаємо разом. А я навіть не здогадувалась, що рішення вже прийняте без мене. Я готова була обговорювати переїзд або відкласти весілля. Я чекала розмови, а отримала смс. Після того ранку день розсипався на дрібні дії. Я скасувала замовлення в ресторані, подзвонила ведучому, повернула сукню, розповіла батькам. Ми посиділи мовчки, а потім мама зробила чай, тато обійняв і сказав, що все мине. Друзі писали, питали, чи я в порядку. Я відповідала, що так, хоча так було далеким від правди. Дмитро потім ще раз написав, запевнив, що оплатить усі витрати, вибачився, побажав мені знайти щастя. Я не відповідала. Слів багато, сенсу нуль. Через тиждень після його відльоту подзвонив Денис, його двоюрідний брат. Ми перетиналися двічі на сімейних зустрічах. Небагатослівний, спокійний, працював у сфері заходів і логістики, конференції, весілля, презентації. Сказав, що зайде забрати коробки Дмитра. Той поспіхом виїхав, залишивши половину речей у мене. Я погодилась, подумала, що це буде швидко.
Денис прийшов з великим рюкзаком і списком від Дмитра: книжки, кілька сувенірів, обладнання для домашніх експериментів. Я показала шафу, полиці, дала коробки. Хотілося закрити двері й повернутися у тишу, але він не поспішав. Подивився на мене і сказав просте: «Ти не мусиш усе тягнути сама». Я потисла плечима, відповіла, що все під контролем, хоча нічого не було під контролем. Денис узяв ще одну коробку, поставив на підлогу і запропонував чай. Я автоматично кивнула. Ми сиділи на кухні, і я помітила, що він не ставить запитань із серії «Як ти?», говорив про дрібниці, даючи мені перевести подих. Дивно, але мовчання вперше виявилося достатнім, але потім я все одно розплакалась, різко і некрасиво. Він не намагався мене втішати чи говорити стандартні фрази, просто дав мені виплакатись, а потім тихо сказав: «Не звинувачуй себе, це його рішення, не твоє. Ти мусиш триматись. Він дурень і навіть не розуміє, що втратив». Я посміхнулася крізь сльози. Вперше за багато днів. Його слова були простими, але саме вони допомогли мені трохи підняти голову. Не тому, що стало легше, а тому, що хтось нарешті сказав саме те, що потрібно було почути. Увечері я знайшла його сорочку на спинці стільця. Запах той самий, як завжди. Я сіла на підлогу, тримаючи її в руках, і зрозуміла, що навіть не сердита, просто порожня. Я відкрила його старі повідомлення. «Не зможу поїхати без тебе, усе буде добре», натиснула видалити. І вперше заплакала не через втрату, а через те, що вірила кожному слову. Денис залишив свій номер. Якщо захочеш, напиши, я поруч. Я не планувала писати, але наступного дня прокинулася о 5:00 і зрозуміла, що самій нестерпно. Набрала його. Ми зустрілися біля кав'ярні. Він посміхнувся і простягнув мені круасан. Думав, що краще просто випити кави на дворі, без шуму і людей. Ми йшли вулицею, пили каву з термоса, і я вперше за багато днів сміялася з чогось буденного. Так і почали бачитись. Не щодня, але регулярно. Він витягував мене з дому на прогулянки, умовляв сходити на роботу, якщо хотілося написати лікарняний просто так. На вихідних придумував невеликі плани – фільм, ярмарок, виставку. І завжди помічав, коли краще не чіпати. У ті дні він міг просто сісти на кухні, мовчки щось полагодити або скласти речі. Дивно було, що підтримка може бути без великих слів і жестів.
Одного разу він доторкнувся моєї руки між словами, і я мимоволі відсмикнулась. Не через нього, через те, що все ще боліло десь усередині. Потім вибачилась, а він тільки сказав «я розумію». Його «розумію» виявилося найкращою підтримкою. Я кілька разів заходила на сторінку Дмитра, просто дивилася нові фото, підписники, чужі коментарі, злилася, що роблю це, і все одно не могла зупинитись. Потім видалила його зі списку друзів і ніби вперше вдихнула повітря. А з Денисом бачилися все частіше. Просто так, без нагоди. Я ловила себе на тому, що чекаю його повідомлень, помічала, як він завжди залишає телефон на беззвучному, коли ми говоримо, як перевіряє все до дрібниць перед роботою. Почуття прийшли непомітно, ніби завжди були поруч. Одного вечора ми сиділи на кухні після довгого дня. Денис щось лагодив у шафці під раковиною, вода знову підтікала. Я стояла поруч, дивилася, як він працює, і думала, що колись у цьому домі все робив Дмитро, тепер він. Дивно, але тривоги не було. Я налила нам чай. Він витер руки рушником і сів навпроти. Ми довго мовчали. Потім я сказала: іноді мені здається, що люди подумають, ніби я просто замінила одного на іншого. Денис підняв погляд і спокійно відповів: але ж ти знаєш, що це неправда. У цій простій фразі було стільки впевненості, що мені стало соромно за свої власні сумніви. Просто я не хочу, щоб усе виглядало неправильно, сказала я. Ми нікому нічого не винні, Софія, тихо відповів він. Ми ще трохи посиділи, і я зрозуміла, що ця розмова потрібна була нам обом. Без зізнань стало ясно, що ми разом. Далі все пішло просто. Він став залишатися ночувати, ми разом снідали, сварилися через дрібниці й мирилися так само швидко. Напруга зникла. Ми не називали це стосунками, просто нам було добре разом. Ми зустрічалися, не ховаючись, але й не афішуючи. Я повернулася у звичайний ритм – робота, проекти, фітнес. Денис підтягнув свої підробітки, став координатором у великому агентстві. Ми сходили на кілька сімейних обідів. Його батьки ставилися до мене тепло. Ніхто не говорив про Дмитра, і я була за це вдячна. Коли я нарешті сказала Денису, що хочу бути з ним, усе сталося буденно, наче так і мало бути. Ми поверталися з супермаркету, несли пакети, і я просто зупинилась. Я хочу, щоб ти залишився сьогодні, і завтра, і взагалі. Він усміхнувся. Я навіть і не збирався йти.
Того вечора він привіз свій рюкзак і ноутбук. Ми приготували разом вечерю і відзначили це. З весіллям не поспішали. Спочатку навели лад у житті – бюджет, побут, відпустки. Рік спільного життя навчив нас дрібницям. Хто миє підлогу, хто прибирає ванну, хто купує продукти. Я зрозуміла, що поруч зі мною не просто двоюрідний брат колишнього, а людина, з якою не страшно за завтра. Розписались тихо, ми і кілька близьких. Я не хотіла історій і пояснень. Ми попросили близьких не розповідати Дмитрові, не через страх, а через бажання не розкручувати зайвих драм. Усі погодились, навіть його батьки. «Живіть своїм життям», – сказали вони. Так і робили. Усе було добре, поки одного дня у двері не подзвонили. На порозі стояв Дмитро з букетом квітів і виглядом людини, яка, здавалося, уже вирішила все за нас. Він почав говорити швидко, про повернення, про помилився, про можемо продовжити. Я слухала. Потім підняла руку і показала обручку. Йому не було що додати. Я побажала йому добра і зачинила двері. Здавалося, на цьому все. Але ні. Після тієї зустрічі я ще кілька днів ходила ніби в тумані. Дмитро стояв у мене перед очима, таким, яким я колись його знала, спокійний, зібраний, але тепер із дивним блиском у погляді, який змішував розгубленість і жаль. Його слова звучали в голові, хоча я не хотіла їх пам'ятати. Я не сказала Денису, що Дмитро приходив. Не тому, що боялась, просто не хотіла, щоб минуле знову з'являлося між нами. Денис саме працював над великим заходом і приходив пізно. Я переконувала себе, що це дрібниця, випадковість і що, можливо, він більше не з'явиться. Та вже через кілька днів я знову побачила його. Просто на вулиці, коли поверталася з магазину. Дмитро стояв біля своєї машини, сперся об дверцята й дивився прямо на мене. Його погляд був знайомим і водночас чужим. У ньому не залишилося тієї впевненості, що колись так приваблювала. Тепер це був погляд людини, яка втратила все і не знає, як повернути хоч щось. Я зробила вигляд, що не помітила його, але він покликав мене по імені. Його голос тремтів, ніби кожне слово давалося зусиллям. Я зупинилась, радше від подиву, ніж від бажання щось почути.
Він почав говорити швидко, збиваючись, пояснюючи, що шкодує, що хоче все виправити, що повернувся не заради роботи, а заради мене. Казав, що зрозумів, яку помилку зробив і що досі любить. Я слухала, але його слова не торкалися мене. Здавалося, він говорить не зі мною, а з вигаданим образом. Того Дмитра, якого я колись знала, більше не існувало. Переді мною стояв інший чоловік, розгублений, виснажений, з порожніми очима. Усередині не залишилося ані злості, ані жалю, лише чітке розуміння, що ми давно в різних світах і між нами вже нічого немає. Я коротко сказала, що він зробив свій вибір і я свій. Потім просто пішла. Не оберталась, не прислухалась, що він каже вслід. Було байдуже, вперше по-справжньому. Того вечора я сиділа довго на кухні. Денис писав, що затримається на роботі, бо знову накладка з постачальниками. Я читала його повідомлення і відчувала водночас полегшення і провину. Хотілося розповісти йому, але тоді все знову спливе. Я не хотіла, щоб Дмитро навіть на відстані впливав на наш дім. Проте за кілька днів історія повторилась. Ми з Денисом повернулися додому після роботи, коли почули крики на вулиці. Хтось стояв біля під'їзду і голосно щось вимагав. Коли я вийшла на балкон, побачила його, Дмитро. Він кричав, що я зруйнувала йому життя, що я нібито обманула, що він ніколи не зможе мені пробачити. Денис вийшов на балкон, коли почув крики. Поглянув на мене. Питань не потрібно було. Усе й так було зрозуміло. Він спокійно взяв телефон і викликав поліцію. Поки приїхали, Дмитро встиг виговоритись, викричатись і видихнутись. Його забрали, а я стояла на сходах, дивлячись, як дверцята службового авто зачиняються за ним. Не було ні злості, ні жалю, тільки порожнеча й втома. Денис того вечора не питав зайвого. Ми сиділи на кухні, мовчали, пили чай. Потім він тихо сказав: «Я знав, що колись він з'явиться, але не думав, що так». Я подивилася на нього. Я не хотіла тобі говорити, щоб не турбувати. А треба було, м'яко відповів він. Ми ж разом. Я кивнула і вперше відчула, що це разом не про побут чи спільний дім, а про щось глибше, про підтримку, яка не потребує пояснень.
Наступного дня батьки Дмитра подзвонили нам самі. Вони вибачились, казали, що не впізнають сина, розповіли, що після повернення зі Штатів він ніде не затримався, просто міняв роботу, став замкнутим. Він упав, сказала його мама, і, здається, не знає, як піднятись. Я слухала і думала, це вже не моя історія. Колись мені було б його шкода, тепер залишився лише спокій і розуміння, що кожен отримує своє. Але частина мене все одно переживала. Не через любов, а через те, що я бачила людину, яка колись мала все і втратила через власні рішення. Тиждень ми жили спокійно. Денис намагався жартувати, я зосередилась на роботі. Здавалося, що ситуація вляглась. Але одного вечора мені скинула подруга скріншот. Дмитро написав довгий пост у соцмережах про зраду, про те, як його наречена нібито втекла до його брата, про жорстокість людей. Я читала і відчувала, як усередині знову стискається все від злості. Денис лише глянув на мене і спокійно промовив, що не варто навіть витрачати нерви, він сам себе нищить. Не треба дозволяти йому отруювати наш спокій. Я тоді зрозуміла, що він має рацію. Минуле може стукати, може волати, може вигадувати будь-що, але воно залишається минулим, поки ти не відчиниш двері. Ми більше не відповідали на дзвінки й повідомлення. Усе, що стосувалося Дмитра, поступово стихло. Життя знову повернулося у свій звичайний ритм – робота, зустрічі, побут. Але часом, коли ставало тихо, інколи автоматично я чекала якихось новин. Не тому, що хотіла їх отримати, просто звичка. Після того, як Дмитро опублікував свій пост, мені здалося, що все навколо знову завмерло. Декілька знайомих почали писати, питати, що сталося, чи правда те, що він написав. Я не відповідала. Усі пояснення здавалися марними. Чим більше говориш, тим більше бруду з'являється навколо. Денис навіть не обговорював цю історію. Він просто продовжив жити, ніби нічого не змінилось. Його спокій допоміг і мені втриматись. Через кілька днів пост зник. Хтось переконав Дмитра його видалити, та післясмак залишився. Було відчуття, ніби тебе облили брудом, а потім просто витерли ганчіркою і пішли далі, не вибачившись. Згодом я дізналася від спільних знайомих, що Дмитро повернувся до батьків. Робота не склалась, проект закрили, він почав пити. Кажуть, став замкнутим, ні з ким не спілкується. Я слухала ці історії без злості, без радості. Було лише відчуття, що так і мало статись. Я сприйняла це як факт. У кожного свій шлях, і його давно вже не мій.
Я не шукала пояснень, все вже розклалося по місцях. Ми з Денисом вирішили сходити до психолога. Не через Дмитра, через себе. Хотіли зрозуміти, що робити з усім, що накопичилось. На одній із зустрічей я раптово зрозуміла, що вже не болить. Просто залишився факт. Усе це було і ми це пережили. Потім все просто пішло своїм ходом. Ми з Денисом більше не говорили про минуле. Воно просто опустилося кудись униз і більше не чіплялось. Ми працювали, планували ремонт, сварилися через те, хто забув купити молоко, і мирилися за хвилину. Іноді вечорами гуляли містом, брали каву і сміялися з людей, що біжать під дощем. Жили звичайно, і цього вистачало. Про Дмитра я згадувала рідко, хіба коли його ім'я випадково траплялося в соцмережах, тоді просто гортала далі. Він зник із мого життя так, ніби його й не було, і я не шкодувала. Минуло кілька місяців. Ми з Денисом спланували коротку поїздку, кілька днів у маленькому європейському містечку. Хотілося просто змінити обстановку. Ми блукали вузькими вуличками, пили каву просто неба, сперечалися, де смачніше морозиво. Фотографували одне одного, сміялися з випадкових туристів, що плутали вулиці, і поверталися до готелю з відчуттям, що день вийшов вдалим. Увечері сиділи на балконі з пляшкою вина, дивилися, як гаснуть ліхтарі. Денис щось розповідав, а я зрозуміла, що давно не рахую час. Не думаю про те, як могло бути, тільки про те, що є. І, мабуть, це й було найважливіше – просто жити, не озираючись.